У Біблії є яскравий персонаж, який був царем, пастухом, поетом, музикантом і ще й пророком. Тільки про нього написано: «Господь знайшов собі мужа по своєму серцю». The Lord has sought out a man after his own heart. Це був Давид, англійською David. Його життя описане в першій і другій книгах Самуїла, First and Second Samuel, у першій книзі Хронік, The Book of First Chronicles, а творчість Давида зібрана у книзі Псалмів, The Book of Psalms. Давид, David, був помазаним Богом царем, але перш ніж сісти на престол, він зазнав важких, несправедливих утисків і переслідувань з боку свого попередника і, зауважте, тестя царя Саула, King Saul. Неодноразово Саул через ревнощі намагався вбити Давида, і той змушений був роками переховуватися. Свої почуття Давид виливав у псалмах, Psalms. Кожен псалом – це своєрідна молитва, і в ній Давид, не приховуючи емоцій, чесно виливав душу перед Богом, говорив йому все, що думав. Наприклад, «Я вкрай пригнічений і ослаблений. I'm feeble and utterly crushed. Моє серце стривожене. My heart pounds. Нехай обернеться зло на моїх ворогів. Let evil recoil on those who slander me. Хай же на них зненацька прийде смерть. Let death take my enemies by surprise. Навіть таке казав Давид Богові. Усе, що думав, усе, що відчував. З усім приходив до Господа і виливав перед ним душу. Але в житті Давид діяв інакше. У нього двічі була можливість убити Саула, коли той полював на нього, і двічі Давид не скористався такою нагодою. Чому? Бо віддав суд Богові, і той згодом усе розставив на місця. Іноді чекати було складно, не вистачало терпіння, і тоді Давид теж говорив про це. Наприклад, «Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. My God, I cry out by day, but you do not answer. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? My God, my God, why have you forsaken me? До речі, це псалом, який містить пророцтво про страждання Ісуса. Ці ж слова Господь потім сказав на хресті, коли відчував віддалення від Отця. Давид, як і Ісус, багато молився і чесно розповідав про все Богові. А той давав йому сили впоратися з проблемами, своїми негативними емоціями, проявляти терпіння і мужність. Давид неодноразово нагадував собі: «Мій Бог – моя скеля. My God is my rock. Благослови, душе моя, Господа. Bless the Lord, O my soul.
Уроки життя Давида. David. Він був звичайною людиною, мав мрії, страхи, позитивні та негативні емоції. Він робив помилки, потім у них каявся, відчував духовне піднесення і розчарування. Головна його сильна сторона – Давид любив Бога і був чесним з ним. Почуття можуть бути різними, це нормально. Головне, що я з ними роблю. Давид багато молився, і це допомагало йому впоратися з гнівом, злістю, страхом, отримати перемогу і уникнути помилок, зроблених на емоціях. Давид знаходив ще розраду в творчості. Це було його хобі, і протягом століть потім псалми Давида підтримували і надихали людей. Давид покладався на Божий захист і Боже правосуддя. Господь не підвів його, але певний час треба було почекати.